Рідне місто, рідний Харків, ти великий і міцний, хоче ворог зруйнувати, але впертий ти, стійкий. Ти стоїш, бо ти незламний, не здаєшся, хоч би що, відвойовуєш щоденно незалежності шматок. День народження щоранку місто наше відзнача, з надвечір'я і до ранку стоїть твердо, як гора. Місто не лише будівлі, це енергія й душа, всі містяни дружно, міцно вірять, захища вона. Наше місто найгарніше, Харків, він завжди зі мною, він завжди в душі і в серці. Місто Харків – це герой. Квіти, парки і сади, наші вулиці чудесні, сквери, площі і церкви. Ми кохаєм їх безмежно. З днем народження, наш Харків, ти найкращий, рідний ти. Коли прийде перемога, все розквітне навкруги. Ти тримайся, не здавайся, все здолаєм, відновим. Ти засяєш, потримайся, любий Харкове, ти мій.